Телеканал D1 спільно з Українським культурним фондом продовжує реалізацію проєкту «MeD1aSkills: інклюзивна медіашкола». Тривають онлайн і офлайн заняття. Наскільки це цікаво та корисно дітям, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Поринь у світ ЗМІ. MeD1aSkills – інклюзивна медіашкола – особливий проєкт, спрямований на підтримку та навчання дітей та молоді з інвалідністю. Вони опановують навички тележурналістики та режисури, дізнаються про основи монтажа, вчаться брати інтерв'ю, писати сюжети та записувати стендапи. Знімають свої перші відео, випробовують себе у ролі ведучих. Чергові заняття для нових учасників проєкту провели безпосередньо на телеканалі D1.
Ви прийшли до нас у гості на телепроект медіашколи «Інклюзія». Ми з вами познайомимось дуже з багатьма представниками ЗМІ, медіа. Ви здобудете деякі навички в операторській справі, ви познайомитесь, як створюються самі програми на телебаченні, як вони монтуються, як працюють журналісти, редактори. У нас є діти, які ще 5 років по тому, коли починався цей проект «Медіашкола», в нас навчались дітки, і декілька з них залишились з нами співпрацювати на телеканалі. 124 дитинки і підлітка з усієї України. Це і Львів, це і Одеса, і Київ, і Тернопіль, і Ужгород, і Полтава, і Харків, тобто вся країна. Деякі з них працюють з нами в онлайн режимі, а деякі, як ви, приїхали до нас в студію, до деяких ми виїжджали от всім цим складом, от ще й більше, наприклад, як в Кривий Ріг. Ми починаємо з вами працювати, у нас буде 15 уроків, тобто 15 тем, з яких ви зможете уявити себе, що таке медіа. Ще раз бажаю вам успіхів. Дуже рада, що ви на нашому каналі. У нас сьогодні з вами дуже такий день насичений. Ми все зможемо сьогодні обговорити. І за 15 уроків ви отримаєте таке стале уявлення, що таке журналістика, що таке медіа і що таке телебачення.
Заняття проходили дуже жваво, дітям дійсно було цікаво. Вони брали активну участь в обговоренні різних тем, з задоволенням відповідали на запитання і поділилися своїми враженнями від курсу занять у медіашколі.
Розповідають дуже корисне для нас, показують цікаві відео, розповідають, що таке журналіст, журналістика. Ну і так, мені дуже цікаво. Цікаво, що буде на наступних уроках.
що ми будемо робити. Мені прям дуже цікаво.
Дізнаюсь дуже багато нових речей, і тому так, це цікаво. Навіть якщо цим не будемо займатися, то все одно ці знання можуть нам згодитися у майбутньому по своїх особистих справах. Медіашкола цілком може допомогти комусь обрати свою ціль і роботу, якби, ну, і щоб цій людині або дитині подобалася ця робота, і щоб він цим міг заробляти собі на життя.
Мені тут цікаво просто послухати, от що я можу дізнатися нового тут. Просто я от тут як послухав, тут просто я дізнався, те, що є от якісь там ще нові жанри, от як радіо, журналістика, там іще, там різновидності оцих от жанрів, можна сказати, навіть так. Це корисно, да, цікаво, може якраз для других людей світогляд може відкривати.
Окрім цікавих занять, для дітей працівники телеканалу D1 провели екскурсію. Батьки зацікавлено спостерігали за емоціями своїх чад, яким надзвичайно сподобався цей навчальний процес.
Я мама двох синочків, які сюди прийшли на цей проєкт, Еріка та Девіда. Я взагалі вважаю, що такі проєкти для таких дітей треба влаштовувати, тому що вони допомагають отримати впевненість в собі, да, отримати знання, які потрібні будуть, да, в журналістиці, там, відеозйомці. Да. Зараз діти дуже продвинуті, і вони постійно в гаджетах, да, і я вважаю, що ці знання вони тільки будуть корисними і допоможуть вибрати майбутню професію.
Всі працівники телеканалу, які спробували себе ще й в ролі кураторів-наставників, теж відчули незабутні емоції, бо саме такі спілкування сприяють розширенню світосприйняття та розумінню людської психології.
Я вперше став куратором. Дуже такий цікавий досвід, напевне, що особисто для себе спробувати щось нове. Це було дуже незвично цікаво спробувати. Мені здається, доводилося так готуватися, готувати різні певні матеріали, цікаві. Головне, тому що це діти, їм потрібно доносити інформацію не так, як там, наприклад, доросла аудиторія, яка вже вступила до університетів, що коли можна, м'яко кажучи, сухим текстом їм пояснювати, а потрібно якось цікавий інтерактивчик якийсь, щоб вони могли краще зрозуміти і засвоїти отриману інформацію на цих лекціях. Дуже сподобалося спрацювати з дітьми, вони так активно відповідали на запитання, майже всі відповіли кілька разів, вони дуже активно взаємодіяли, активно слухали, ставили різні запитання, якщо їм було щось незрозуміло. Взагалі дуже сподобався урок, який я провів для них з основ та історії журналістики, і думаю, вони теж цим були захоплені і їм дуже сподобалось, тому що в кінці дуже така була вау-реакція, і я дуже вдячний, що довелося з ними попрацювати. Мені здається, взагалі це дуже така чудова ініціатива, чудовий проект, тому що ми можемо Навчити показати основи журналістики для певної категорії дітей це дійсно може стати таким рушійним вагоном, який зможе підштовхнути їх стати нашими майбутніми колегами.
Особливий проєкт «MeD1aSkills: інклюзивна медіашкола» – це унікальна можливість для дітей та підлітків з інвалідністю зробити свої перші медіакроки. Такі заняття не бувають нудними, вони мають індивідуальний підхід і адаптовані під учасників. Це не сухі лекції, це жваве спілкування і перші спроби відчути себе у майбутній професії. Офлайн заняття тривають. Продовжуються також і онлайн-уроки для дітей з різних міст України. Телеканал D1 спільно з Українським культурним фондом продовжує реалізацію проєкту «Медіа Скіллс: інклюзивна медіашкола». Вікторія Галка, Віталій Шалдов, Сергій Толкач. Новини D1.